В Одесі визнали аварійним будинок, що його російський шахед поцілив тиждень тому, зруйнувавши кілька поверхів. Зараз будинок під загрозою обвалу. Забрати найнеобхідніше мешканців пускають буквально на пару хвилин. Чи зможуть вони колись повернутися додому, з'ясовувала Ольга Дунська.
Кішку Юкі щойно вдалося знайти у пошкодженій квартирі. Тварина перебувала там п'ять днів. Вижила, адже власники завжди лишали вдосталь води та корму. У момент атаки господар Сергій не усвідомив, що дрон влучив саме в його будинок. Вийшов на подвір'я роздивитися довкола, а назад вертатися заборонили.
Десь думав, рядом упала, бо как бы, думав, стекло, взрывною волною стекла повибивало, там вийшов подивитися. Кішку знайшов, слава Богу. По диванам, тільки вона ж боїться, і тільки до мене виходить і все. Оце ж я сам сьогодні зайшов, і вона вже, ну, позвав, вийшла на мене. А так воно, людей бояться, ну, боїться і ніколи. Вчора було, вона навіть не виходила.
У ніч проти двадцять четвертого липня ворожий дрон зруйнував у цьому будинку квартири з п'ятого по восьмий поверх. Рятувальники працювали тут кілька днів поспіль.
Встановили спеціальний сейсмографічний прибор для контролю за рухом конструктивних елементів, який вже декілька разів подавав сигнал про те, що конструкції можуть обвалитися. Ми вчасно виводили людей.
Один чоловік загинув, його шукали майже добу.
Оцей цей блок упав, а на цьому блоці була ванна, а він якби в ванні, воно перевернулося, коли блок упав, і його роздавило. Його шукали ці до самого вечора.
За кілька днів обвалився й дев'ятий поверх. Конструкції впали на квартиру Людмили. Там мешкали її діти з п'ятирічною онучкою.
Всі поверхи упали на, на нашу квартиру. Всі поверхи. Я вчора підійшла до дверей, двері вибиті були воздушною волною этой. Дверей немає. Ну і так подивилася, то там панелі стоять, кирпич і більше нічого. Якщо люди можуть щось ще винести в себе, хоч трошки там якісь речі, то у мене вона повністю зруйнована.
Ті, в кого квартири вціліли, виносять речі з пошкодженого будинку. На це рятувальники дають по п'ятнадцять хвилин.
Будинок в небезпечному стані. Пускаємо там по одному, по дві квартири у супроводі рятувальників, для того, щоб вони оцінили свою, ну, зі своєї сторони, щоб було більш-менш безпечно.
На посту і геодезисти попереджають про обвали.
Це електронний тахеометр, який фіксує координати точок, за якими ми спостерігаємо кожну секунду. Ну, для того, щоб розуміти, в якому положенні зараз знаходиться будівля. Якщо б щось було погано, ми б одразу зупинили роботу.
Пані Ірина рятує зимові речі, розуміє, до квартири повернеться не скоро.
Надо
Треба забрати пальто, куртку, якісь речі. В кого двері вціліли, пломбуються. Будемо чекати, яке рішення прийме наша мерія та будівельники. Що буде з нашим будинком. Вкрай тяжко прожити сорок років тут і лишитися на вулиці.
Мерія частково компенсує потерпілим оренду іншого житла – трохи менше шести тисяч гривень на місяць. Про подальшу долю цього будинку розповідають.
Буде зроблена вся технічна документація, проект, який буде робити департамент благоустрою нашого міста для того, щоб розбирати всі аварійні елементи. І після цього ми будемо розуміти, до якого поверха будуть демонтовані ці квартири, і потім що далі ми будемо робити. Або консервувати цей будинок, або зробити так, що перші там три або чотири поверхи будуть зафіксовані, і там може бути варіант, що будуть проживати мешканці.
У мерії сподіваються, що мешканці нижніх поверхів, чиї квартири постраждали найменше, зустрінуть зиму вдома.
Експертиза десь, десь буде протягом місяця готова, після чого буде обрано підрядника, який буде проводити ці протиаварійні роботи. Плануємо завершити все протягом двох-двох з половиною місяців. Попередньо цей дом підлягає відновленню.
Чиї квартири не відновити, отримують матеріальну компенсацію від держави на придбання житла. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанджи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.